Попередній рік, двадцять другий, був дуже важким, тому що ми не були готові до таких е, масових обстрілів, але ми вистояли. Сьогодні замовлено дуже багато обладнання, які е, осінню, тобто через місяць, вони будуть вже на складах. Ми навчились працювати двадцять чотири на сім, маю на увазі наші енергетики. У нас є великий опит в цьому. Ми готові сьогодні. Також хочу нагадати, я про це говорив в нашій студії, що до цього у нас не було ніяких споруд. Зараз наші тягові подстанції, там сімсот п'ятдесят, триста тридцять, вони захищені бигбегами. Побудовано біля них такі, так скажемо, захисні споруди, які захищають від е, ракет.
Ракетних атак.
Також була роздрукована схеми. Раніше, коли два трансформатора е, будували разом, зараз будуються в різних містах. Там. У нас сьогодні, я елементарний приклад приведу, один блок, один блок атомної станції видає один гігават. Ну, один гігават – это тисячі мегаватт. А один мегаватт – это тисячі кіловат.
Угу.
Розумієте, скільки це, да?
Так.
У нас на складах один і два гігавата генераторів.